Казка «Крамниця, де живуть мрії». Підтримуй український контент, підписуйся на канал. У глибинах міста, де вузенькі вулички з'єднуються у великі дороги, стояла незвична крамниця солодощів. Крамниця пахла корицею, шоколадом і чимось невловимо теплим, ніби свіжий запах весни після лютих морозів. На вітринах виблискували скляні баночки, наповнені різноманітними солодощами. Яких тільки цукерок тут не було. Барбариски, різнобарвні карамельки, білі цукерочки з шоколаду мерехтіли немов сніжинки. Здається, всі смаки світу зібрались в одній маленькій крамниці. Але не кожен знав, що це не просто магазин солодощів. Цю крамницю знаходили тільки ті, хто її насправді шукав. У тому невеликому містечку жив хлопчик на ім'я Славко. Більш за все на світі він любив майструвати. Славкові подобалось вирізати з дерева, майструвати різноманітні фігурки, будувати будиночки з картону, що виглядали наче справжні, чи майструвати кораблики,
яких так і хотілось пустити на воду.
Та коли він показував свої роботи дорослим, вони тільки знизували плечима.
Можливо, колись ти станеш майстром. Але зараз це просто іграшки, а не справжні речі. Треба робити щось корисне.
Славка засмучували ці слова. Напевне, мої роботи нікому не потрібні. А раз так, то, мабуть, і не треба більше на них витрачати час. Славко похнюпив ніс і подумав. Більше я не майструватиму. Який з мене майстер? Це все непотріб. Хлопчик повільно зібрав всі свої роботи, які так ретельно майстрував, і поклав їх у велику стару коробку на самий верх шафи. Майстри роблять справжні речі, а я просто грався. Але чомусь у серці з'явився сум. Ніби щось важливе він сховав не лише у коробку, а глибоко всередину себе. Одного теплого вересневого вечора, коли вітер вже здіймав у повітря жовте листя, а теплота літа ще ніяк не відпускала, Славко ішов вулицею, замислений і трохи сумний.
Він човгав своїми черевиками, жбурляючи якийсь камінець, а коли підняв очі, зауважив на своєму шляху крамницю солодощів, якої він ніколи раніше тут не бачив. Перед ним був надпис «Крамниця, де живуть мрії».
Що це за місце? Я б не відмовився від цукерки.
І до крамнички зайшов новий гість. За прилавком стояв старенький продавець. Солодощі, мов коштовні камені, яскраво виблискували і вабили їх скуштувати. Славкові очі зупинились на мозаїці біло-червоних мармеладок.
Вітаю. Дайте, будь ласка, ось цю цукерку.
Несміливо мовив Славко. Продавець підняв брови, поглянув на хлопчака крізь окуляри і усміхнувся. «Як скажете, пане», – сказав він, обережно беручи мармеладку і загортаючи її в золоту обгортку. Продавець вже простягнув цукерку Славкові, аж зненацька додав: «Та от тільки у нас не прості цукерки, а з чарами».
Чарівні цукерки?
Засвітились очі хлопчика.
А в чому їх чари?
Спробуй цукерку і дізнаєшся. Славко поклав цукерку на язик. Спочатку він відчув ледь кислий лимонний смак. Так наче нічого особливого. Але варто було Славкові лиш один раз кліпнути, як він опинився у великій, гарній майстерні. У повітрі стояв приємний запах свіжого дерева, навколо нього були чудові роботи, різьблені крісла, великі шафи, рамки для картин з візерунками. Славко підняв очі і побачив на стіні фото. Це був він. Посеред своєї майстерні.
Що ж це? Це я? Справжній майстер?
Славко знову кліпнув і побачив старого продавця. Перед ним була та сама крамниця. На полицях знову сяяли льодяники і мармеладки.
Ой-ой, що ж це було? Славко схопився за голову. Продавець спокійно усміхнувся. Ти побачив свою мрію, хлопче. І його очі загадково заблищали. Дайте но ще цих цукерок. Хочу ще там побувати і все роздивитись, вигукнув Славко. Справа не в цукерках, хлопче, а в тобі. У мені? Здивувався хлопчик. Так, у тебе завжди є вибір. Повірити у себе і опинитись у місці своїх мрій, або зневіритись, і цього ніколи не станеться. Тобто я можу бути майстром і без чарівних цукерок? Несміливо запитав він. Все починається з великого бажання і віри в себе. Та простягнув йому яскраву цукерку. Славко здивовано поглянув на неї. Але ж я думав. Це просто цукерка, усміхнувся продавець. Але нехай вона стане тобі нагадуванням. Він поклав цукерку хлопчикові в долоню і додав. Тримай свою віру біля себе, як цю цукерку у кишені. Хай її ніхто не бачить, але ти знатимеш, що вона є. Славко міцно стиснув цукерку в руці, поправив рюкзак і вийшов з крамниці. По приходу додому він зупинився біля шафи, витягнув коробку з своїми роботами, відкрив її і почав майструвати. А тим часом у кишені, мов маленьке нагадування, лежала цукерка.